Так, вітаємо, ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду». Львівщина обирає Верховну Раду. І сьогоднішні наші наступні гості – це Наталія Зайцева-Чіпак, соціолог, Тарас Баранецький, заступник керівника виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Львівській області. Також з нами на зв'язку скайпом. Відтак, на моніторі це можна побачити маленьке віконце, а потім буде велике. Потім буде велике, коли ми будемо вже розмовляти з нашими партнерами у Луганській області. Там Олексій Кормілецький, керівник громадянської мережі «Опора» у Луганській області, і Максим Міхальков, керівник громадського руху «Чесно» у Луганській області. Вони поки що з нами на зв'язку, а відтак ми перейдемо і до спілкування з ними на порталі dailylviv.com, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua. І так це відео на вимогу можна дивитися будь-коли на цих інтернет-ресурсах, а також в Ютубі, на каналі Львівського прес-клубу PressClub Lviv. Це такі нагадування, і ставте запитання до учасників відеомарафону у Фейсбуці на сторінці Львівського прес-клубу. Ми контролюємо цей процес, і як тільки щойно з'являються ці запитання, як тільки з'являються, ми їх одразу переадресовуємо нашим спікерам. Хочу розпочати з вас, з вашого дозволу, пані Зайцева-Чіпак. Ось інформація про те, що у нас буде сьогодні в Україні. У нас буде сьогодні 5 екзит-полів. І ці попередні результати парламентських виборів будуть оприлюднені одразу після закриття виборчих дільниць. Національний екзитпол 2014 має намір провести консорціум «Національний екзитпол 2014» одноіменний, до складу якого входять Фонд демократичні ініціативи Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Я так розумію, це один, і ще чотири, так?
Так.
А кому вірити, кому не вірити, чи кому більше вірити, кому менше вірити, що ви порадите виборцям?
Ви знаєте, як показує досвід <laughs> минуловиборчих екзитполів, усі вони дають доволі наближені результати між собою. І тут треба зазначити, що екзитпол – це така епохальна подія в житті будь-якої соціологічної кампанії. Вона набуває такого суспільного резонансу, що я гадаю, що жодна з іменитих компаній, які цьогоріч проводять екзитполи, не ризикне оприлюднювати якісь неправильні дані. Тому що Якщо ці дані не зійдуться з результатами виборами, то це буде фактично пляма на імені компанії соціологічної. Тому я гадаю, що довіряти можна всім. Ну і зрештою, я гадаю, що вони дадуть майже чи дуже подібні результати. З іншого боку, хочу сказати, що, наприклад, додатковим фактором уваги для мене є наявність закордонних замовників. З Європейського Союзу ми маємо, наприклад, серед цих 5 екзитполів соціологічна група «Рейтинг» проводить, у них прибалтійські замовники, тобто це Євросоюз. І мені здається, що також національний екзитпол, вони також мають значну частину коштів, які надходять з ЄС. Такі замовники, як правило, не вимагають якогось конкретного результату, а дійсно хочуть дізнатися правду. Також я знаю, що 2 екзитполи проводяться на замовлення телеканалів. Я також би довіряла цим екзитполам, тому що тут уже своїм ім'ям ризикує не тільки соціологічна компанія, яка проводить екзитпол, але й телеканал, який його оприлюднює. Тому для мене, напевно, є пріоритеті ті екзитполи, де відомий замовник.
Ще одне запитання. Ваш колега Володимир Подгорно був сьогодні у нас, соціолог, голосував на виборчій дільниці, навіть пам'ятаю, в середній школі номер 50. Його ніхто з представників соціологічних компаній там не опитував. А ви голосували, десь зіткнулися з роботою екзитполів?
Я особисто сьогодні голосувала. На моїй дільниці представників екзитполу не було, але ми приймаємо участь у реалізації екзитполів у Львівській області, тому я знаю, скільки людей працює. Задіяно доволі багато інтерв'єрів у Львівській області. Однак тут варто розуміти, що дані екзитполи – це є національні екзитполи. Для того, щоб зняти картинку по Львівській області, достатньо близько 30-40 дільниць. Навіть якщо ви додасте от всі 5 екзитполів, то це не більше 200 дільниць на Львівську область. Тому зовсім не гарантовано, що на кожній дільниці буде стояти інтерв'єр з коробкою і не на кожній дільниці вас зустріне інтерв'єр.
А де стоять на Львівщині? Можете нам підказати цю схему?
Ну, практично у всіх великих містах. У Львові стоять. Ну, конкретну адресу вам не скажу, але стоять.
Угу. Добре, дякую вам. Тарас Баранецький, ви заступник керівника виборчого штабу ВО «Батьківщина» у Львівській області. Ну, розкажіть, будь ласка, які у вас є претензії до організаторів виборів і які, можливо, претензії організаторів виборів є до суб'єкта виборчого процесу ВО «Батьківщина» на Львівщині.
Почну з вашого другого запитання. І ми не отримали ніяких претензій від організаторів виборів до нас. Мені здається, що у нас наша партія, наша політична сила була максимально дисциплінованою. Ми виконували всі терміни, всі вимоги чинного законодавства. Тому я думаю, що ми До нас немає претензій, ми є абсолютно такими законослухняними.
Паралельний підрахунок голосів ведете?
Ведемо. Наша політична сила, напевно, одна з небагатьох політичних сил, яка вже, напевно, 3 або 4 виборчі кампанії веде паралельний підрахунок голосів. Тобто ми будемо мати якусь свою картинку досить швидко.
Так, ми перед увімкненням з вами спілкувалися, от прес-служба Романа Ілика, чи то прес-служба, чи то ті, хто вдають себе прес-службу, прес, вухо romanilik.com. Ну, romanilik.com точно збігається, ми перевіряли з назвою сайту. Тобто, якщо це мімікрують під нього, то роблять це доволі професійно. Ну, розсилають фотографії, відео про те, що сьогодні він бере участь в благодійних акціях на підтримку українського війська, ну і таке інше. Причому цю інформацію можна по-іншому трактувати. З одного боку, це якби удар по Ілику, бо він порушує законодавство, якщо це правда. Якщо це правда. А якщо це неправда, то це не удар, це промоція, бо того, хто не знає законодавство, тому, хто не знає законодавство, це сподобається, що Роман Ілик підтримує військо, благодійну акцію в день виборів проводить, значить свій чоловік. Ваше ставлення, ваш коментар цього.
Ви знаєте, для нас це стало реально несподіванкою, тому що ми про ці речі знали, напевно, за хвилин 15 до початку цього ефіру. Ми обов'язково розберемося в цій ситуації, дамо якийсь коментар щодо цього. Я не думаю, що прес-служба такої грамотної людини, як Роман Ілик, робить такі відверті порушення.
А чим ризикує вона? От уявімо ще третій варіант, ну я так трошки провокую, що сама прес-служба це зробила для того, щоб викликати буцімто негативно Романа Ілика, але позитивну інформацію і нагадувати про нього 26 жовтня і жодної відповідальності. Я ще раз кажу, це моя версія, так? Ніякої відповідальності. За законом, чим можна покарати Романа Ілика, якщо би це була правда?
Дивіться, Роман Ілик є діючим народним депутатом, так, по 121-му виборчому окрузі. В цьому окрузі є переважна більшість сільського населення, тобто розсилка на електронну пошту журналістам, можливо, не тільки журналістам, вона, в принципі, не дасть ніякого ефекту.
Ага, тобто в селі інтернету нема на Дрогобичині, так?
Я не думаю, в селі є інтернет, але я не думаю, що це змінить якимось чином результати виборів. Для чого це зроблено? Я думаю, що це провокація.
Добре, а ви можете зараз набрати на телефоні пана Романа Ілика і запитати його телефоном? Він прокоментує нам.
Це щойно прес-служба телефонувала, і вони якимось чином ще не можуть дати коментар. Я думаю, що прес-служба Романа.
Як не можуть дати коментар?
Керівник нашої прес-служби щойно намагалася зв'язатися з прес-службою Романа Романовича.
Я розумію, ну ви заступник керівника штабу. Тобто ви, напевно, маєте прямі контакти з... Ви можете його набрати от зараз.
Та, звичайно, але справа не в цьому.
А от у вас телефон. Наберіть його, і ми почуємо в прямому ефірі. Ну, наша нам прес-служба, якщо є заступник керівника виборчого штабу, правда?
Так.
Наберіть, будь ласка, а за цей час ми зараз під'єднаємо скайпом наших друзів, партнерів в Луганську. Так, я вивожу скайп.
Ви нас вже чуєте, ми вже і чуємо, і бачимо. Скажіть щось, щоб ми переконалися, що ми чуємо один одного.
Доброго дня, Львів.
Доброго дня, доброго дня, Луганськ. Так, ну ми розуміємо, що в Луганську зараз виборна погода, виборча погода, напевно, гірша, ніж на Львівщині. Та не напевно. Важка у вас погода, але розкажіть, які вітри там у вас дмуть, що відбувається?
PressClub підкрили і якісь речі отримали за кошти нібито вашої прес-служби на журналістам якісь листок.
Так, на жаль, у нас наскільки спокійно, скажімо, на жаль, далеко не всі виборці змогли сьогодні і зможуть ще реалізувати своє виборче право, але так чи інакше вибори відбуваються в Луганській області.
Які ваші промоційні заходи? Чи ви берете участь в якомусь благодійному марафоні?
Сьогодні відкрилось 420 виборчих дільниць на 5 виборчих округах у нас на Луганщині. Це рівно 59% від загальної кількості виборчих дільниць на цих 5 округах, де взагалі відбуваються виборчі.
Секундочку, секундочку, я прочитаю. Прес-служба: Роман Ілик з командою взяв участь в благодійних акціях на підтримку українського війська.
Там відбуваються вибори.
Це надійшло сьогодні 54 хвилини тому.
На жаль, є регіони, є дільниці, де можливо було також провести вибори.
Просимо прокоментувати. Я так розумію, що у вас немає ніякої по цьому інформації. Чи є якась?
Неможливо там забезпечити повноцінну безпеку виборців, тому що, скажімо, якщо ми візьмемо Станично-Луганський район Луганщини, то там стріляють сьогодні, там дуже все спокійно. В частині наших регіонів, які навіть не окуповані ще, але досить небезпечно там проводити вибори. А так, якщо говорити, то про сам процес голосування сьогодні, то він проходить, в принципі, більш-менш спокійно, саме на тих територіях, де вибори відбуваються, на тих виборчих дільницях, де вони відкрились, відчинені і приймають виборці. Є деякі порушення, зафіксовані порушення агітаційного характеру, деякі кандидати розклеювали цієї ночі свою агітаційну продукцію, залишились бігборди, що є також.
Ну, просто це вам пише, це ваша прес-служба розсилала цю інформацію? Чи? Ну, просто перше запитання, чому це під час виборів вам пише прес-служба не розсилає?
Погано чуємо вас. Звук поправте, будь ласка.
Написано Роман Ілик.
Так, чую? Так.
Так, ліпше.
Також сьогодні є деякі провокації. Наприклад, на деякі виборчі дільниці в місті Северодонецьк, це зараз фактично обласний центр, це 106-й виборчий округ, якісь люди, які представляють, що нібито вони є членами комісії ДВК по замінам, але не представляють жодних документів і вимагають від комісії, щоб
Будь ласка, вимкніть звук на прямій трансляції. Ви дивитеся нас на dailylviv.com, я так розумію, бо йде...
Зараз, секундочку, я зверну. Народний депутат Ілик. Тут.
Вимкнутий звук у вас? Вимкнутий.
Та ні, немає, напевно. Немає.
Добре, добре.
Тексту немає.
Продовжіть, будь ласка, слухаємо вас уважно.
Також і цього разу були погрози проти виборців Луганщини буквально зранку в місті Рубіжне. І ще вчора були зафіксовані такі випадки. Цієї ночі були розклеєні листівки До пенсіонерів від нібито терористів ЛНР, що якщо вони проголосують, то вони залишаться без пенсії. І ще ми знаємо, що вчора голова Верховної Ради так званої ЛНР звернувся до всіх виборців, щоб вони не приймали участь в голосуванні, а до членів комісії пригрозив тим, що вони будуть всі розстріляні, якщо будуть працювати членами дільничних комісій. Такий тиск певний на виборців, тим більше на членів комісії, він і зараз відбувається. І певний страх він є у людей, які йдуть на виборчі дільниці, особливо членів комісії. І цим ще можна пояснити, що дуже багато людей змінюється у складі ДВК. Багато ДВК буквально вчора відчинились і почали працювати. Деякі ДВК, є рекорди, коли в одному ДВК вчора 10 осіб о 23-й годині було змінено, більшість складу дільничної, точніше, виборчої комісії, вони отримали бюлетені і сьогодні вже розпочинають вибори. Тобто от вчора тільки утворені, новий склад, і сьогодні вже розпочинаються вибори. Ще вчора в 11-й, 12-й годині ми просто не знали по деяким районам, чи відбудуться там вибори, чи ні, тому що не знали, чи буде кворум тих виборчих дільницях, не знали, чи можна буде туди приїхати на ту виборчу дільницю, щоб організувати процес, наскільки це безпечно буде. І так, були багато випадків, коли дійсно виборчі дільниці не було, не було дільниці, і вони не відчинялись таким чином. Є випадки в благополучних містах, це Сєвєродонецьк, Рубіжне, де нібито все спокійно, але вибори почали з запізненням, скажімо, о 8:30, о 9 годині.
Ваше... Так.
А причини, перш за все, кворум, люди підходили, не було, або якісь технічні причини не встигали всі процедури провести першу часу. Ну, якщо казати в цілому, то вибори проходять більш-менш спокійно, і поки що, але лише на тій території, так, де підконтрольна українській армії, скажімо, де благополучно.
Тобто ваше відчуття, що день виборів закінчиться більш-менш спокійно, так? Прогнозовано.
І робимо все, щоб попередити можливі, скажімо, провокації або заворушення, говорити про це. І сподіваємося, що все ж таки день закінчиться. Хоча ми не знаємо, тому що дуже багато чуток ходить про те, що саме на можливі провокації, саме під час підрахунку голосів. Ну, щоб всі розуміли, це регіони, навіть Рубіжне, Сєвєродонецьк, дуже часто виключають світло. Це вже норма, коли там через день є. Дуже часто приходилось комісіям, навіть окружній комісії, працювати при свічах. І якщо ми, скажімо, можемо представити, що буде щось таке, скажімо так, Під час підрахунку то можуть теж якісь випадки бути. Тому певні ризики, що під час підрахунку голосів можливі якісь провокації чи заворушення, вони все ж таки залишаються.
Так, слухаємо ще вашого колегу. Доповнити.
Ну, доповнити можна, що зараз невеличка явка, тому що станом на 12 було тільки 14%. Думаю, що це був максимум, тому що сільські райони та пенсіонери вже проголосували якраз зранку. Зараз буде такий спад невеличкий. Що стосується <clears throat> іншого порушення активності, дійсно сподіваємося, що день закінчиться спокійно, не буде ніяких провокацій, якихось силових сценаріїв. Да, і, єдине, що є побоювання щодо фальсифікації, тому що дійсно ситуація з дільничними комісіями, з окружними замінами є. Ці схеми, мабуть, будуть сьогодні використовуватись під час підрахунку голосів.
Максим Міхальков, Олексій Кормілецький. Максим Міхальков, керівник громадського руху «Чесно» в Луганській області, Олексій Кормілецький, керівник громадянської мережі «Опора» в Луганській області. У вас є запитання до присутніх у львівській студії соціолога Наталії Зайцевої-Чіпак і заступника керівника виборчого штабу ВО «Батьківщина» Львівської області Тараса Баранецького?
Так, ми хотіли б дізнатися, як проходять вибори у Львівщині, з якими проблемами стикається Львівська область під час дня голосування.
Ну, ми про це вже, напевно, години три розмовляємо, але, пані Наталя, можете свою коротку таку оцінку, закумульовану, узагальнену, того, що ви знаєте про вибори на Львівщині?
Знаєте, от досвід, так, вже понад 10 років роботи у сфері. Хочу сказати, що бувають екзитполи, вибори, коли настільки проблемні, що ці проблеми відображаються на екзитполах, коли не дають можливість опитувати людей, коли інтерв'юери мають можливість спостерігати фальсифікації, прямі втручання у виборчий процес, коли у нас вчасно не відкриваються дільниці, то цьогоріч мушу сказати, що принаймні ті люди, з якими я говорю, які сьогодні працюють на дільницях, вони не спостерігають якихось особливих порушень, дільниці відкрилися вчасно, процес іде планомірно і таких візуальних порушень грубих не видно. Так? Окрім того, що, можливо, не всюди знята агітація по населених пунктах, по містечках, ну, але це, можливо, до певної міри проблема комунальних служб.
Я вам по-журналістськи відповім одним словом. На Львівщині вибори відбуваються нудно.
Нудно. Але є деякі такі елементи в лапках веселощів. Це, зокрема, те, про що я говорив на початку, це розіслано від прес-служби, буцімто прес-служби народного депутата Романа Ілика, це в Дрогобичі. Він чинний депутат і балотується. І ось зараз пан Тарас Баранецький, ви провели телефонні перемовини з паном Іликом. Розкажіть, що там. Я думаю, що пан Ілик сам нам по телефону скаже, але, очевидно, він все-таки вирішив, що посередник це надійніше. Прошу, скажіть, що там.
Перш за все хочу сказати, що в місті Дрогобичі зараз відбувається аукціон. Місцевий дрогобицький художник Лев Скоп намалював кілька ікон, які він продає і для допомоги українському війську. І Роман Ілик справді брав участь в цьому аукціоні. Я не можу насправді ознайомитися, бо в мене немає цього повідомлення, що вам надіслали.
Угу.
І насправді, ну, я не впевнений, чи там дійсно якісь є речі щодо порушень, чи там дійсно...
Ні, там є про аукціон, про участь. Бачите, це зараз робить Роман Ілик, це робить зараз Ірина Сех. Тобто чинні депутати по-різному використовують свою присутність 26 жовтня в благодійних громадських акціях. І бачите, все-таки моя версія, найчорніша версія, підтвердилася, що прес-служба Ілика могла в такий спосіб розсилати, не ризикуючи жодною відповідальністю за чинним законодавством. Соціальна реклама. Знаєте, далі кажуть, соціальна реклама. І робимо паузу.
Роман Ілик є діючим депутатом, і він, напевно, все-таки взяв участь в цьому аукціоні як діючий депутат.
Так, діючим депутатам, а діючим депутатам можна. Так. І тому є і відео, і цей, і все-таки ви не праві, на Дрогобичині багато по селах є інтернету, інакше би прес-служба цього не роса.
Ні, ви знаєте, коли ми з вами говорили кілька хвилин тому, я все-таки розглядав варіант того, що робляться якісь речі для того, щоб якимось чином вплинути в день виборів на щось.
Угу.
І я вам хотів сказати просто, що інтернет-розсилка для цього не є достатньо таким ефективним інструментом. Погодьтеся зі мною.
Та, не є ефективним, але,
От і все. Ну, якщо говорити саме про Дрогобичину, чи говорити про будь-який інший округ, який є поза містом Львовом.
ну, я розумію, Роман Ілик не є герой 26 жовтня, очевидно, за підсумками 26 жовтня будуть інші герої, але просто цей факт нам потрапив на очі, тому що розсилання здійснювалося, в тому числі і прес-клуб одержав в базі даних цієї розсилки. Ну, ми свою зараз 15-хвилинку завершуємо. Дякуємо Луганську, дякуємо Максиму Міхалькову, Олексію Кормілецькому, дякуємо Тарасу Баранецькому, Наталії Зайцевій Чіпак за участь у відеомарафоні. Зараз зробимо невеличку паузу і після неї ми продовжимо відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду України». Дякую, до побачення, Луганськ.
Бачення.
Показати.